Отже, панове, сьогодні така цікава, потужна тема, а саме, я думаю, для багатьох пасічників станом на сьогодні секрет, що мед є на великий відсоток схожий на нашу кров. Ну або кров майже ідентична до складу меду. Тут говориться не про колір, смак і властивості або функції, а тут говориться конкретно про біохімічний, біофізичний склад. Якщо ми говоримо про кров, то основна її функція – це захисна, транспортна і так далі, так далі, так далі. Якщо ми говоримо про мед, основна функція меду в розумінні споживача – це саме піднімати імунітет, лікуватися і так далі. Або просто смачненьке щось поїсти. Якщо ми говоримо про мед і кров, як же їх порівняти? І звідки взялось взагалі таке твердження, що біохімічним складом мед подібний на кров, або кров подібна на мед? Давайте розбиратися. Бджолиний мед – один із найскладніших природних ресурсів, в складі якого виявлено понад 300 різних компонентів. У цьому продукті міститься майже вся та таблиця Менделєєва, а за складом амінокислот його немає аналогів серед натуральних харчових продуктів. Вченими доведено, що склад меду схожий на сироватку людської крові, адже у співвідношенні і кількості окремих мікроелементів в складі меду і крові ідентичні. Така схожість дозволяє людському організму швидше і легше засвоїти корисні мікроелементи, які містяться в меді. А ще схожість меду і крові пояснює той факт, що вживання цього солодкого продукту в їжу благотворно впливає на склад крові, відновлюючи загальну кількість еритроцитів, підвищуючи гемоглобін і знижуючи показники в'язкості крові. Коротше кажучи, завдяки тому, що біохімічний склад крові подібний до складу меду, ми можемо використовувати мед в першу чергу як продукт, який легко засвоюється нашим організмом. Звідси і йде енергетична цінність меду, звідси і йде саме користь меду, оскільки кров має той самий набір амінокислот, білків і вуглеводів, які є взагалі в крові, ми, коли споживаємо мед, ми напряму насичуємо нашу кров. Ми її розріджуємо і завдяки цьому ми виводимо токсини з нашої крові. Відповідно, якщо ми візьмемо один із якихось медів, якийсь буде більш позитивно впливати, якийсь менш позитивно впливати, адже Різні меди мають різний набір білків, вуглеводів або різну їхню концентрацію. Хімічний склад меду досить складний і різноманітний. У ньому міститься велика кількість корисних для людського організму речовин – вуглеводів, органічних кислот і їх солей, азотистих сполук, амінокислот, білків, амідів, амінів, мінеральні речовини, вітаміни, гормони, ферменти, ефірні масла і багато іншого. Найбільш вивчений фрагмент меду – діастаза, активність якої висловлюється в одиницях Готе. Прізвище дослідника, який розробив один із перших методів визначення цього ферменту в меді. Хто такий Готе? Готе – це дослідник, біохімік, який займався дослідженнями меду. І коли він виділив діастазу і розпочав певні дослідження в тому, яка концентрація може бути в різних медах, складний процес він провів, складну роботу, і відповідно в його честь було встановлено одиниць виміру діастази в одиницях Готе. Діастазне число коливається від 50 до 0 Готе. Вміст діастази в меді залежить від ряду факторів, серед яких ботанічне походження, ґрунт, медоноси, стан погоди під час медозбору, переробка його бджолами, інтенсивність медозбору, ступінь зрілості меду, термін його зберігання, а також способи товарної переробки. Темні види меду істотно відрізняються від світлих. Акацієвий і шавлієвий мед характеризуються низькою діастазою від 0 до 10 одиниць Готе, а гречаний, вересовий – високою від 20 до 50 одиниць Готе. Серед дисахаридів в меді зустрічаються найчастіше сахароза та мальтоза. Кількість мальтози в різних видах меду становить близько 4-6%. Щодо загальної кількості вуглеводів, мальтоза утворюється при дозріванні меду і залежить від його ботанічного походження. Для липового меду характеризується високий вміст мальтози 5-8%, для акацієвого середній 2,5-7,5%, а для соняшникового низький 0,8-2,9%. Азотисті речовини в меді представлені білковими і небілковими сполуками. Вони надходять в продукт з квітковим пилком з сектору залоз бджіл. Білкових з'єднань в квіткових медах міститься від 0,8 до 0,4%. Таким чином, вересковий та гречаний мед містять їх менше 1%, а падевий до 2%.
Отже, панове, за цими даними ми бачимо, що кожен мед абсолютно по-різному має кількість діастази. Відповідно, різне діастазне число, відповідно, різне коливання в одиницях Готе. Завдяки цьому ми можемо більш досконало розуміти мед, і кожен пасічник, тим паче кожен споживач, має розуміти, який мед для нього потрібен і з яким діастазним числом. Можливо, темні меди для користувача або покупця будуть не підходити, оскільки велике діастазне число і буде інший вплив на організм. А от світлі меди мають менше діастазне число, відповідно, вони простіше засвоюються нашим організмом. До азотовмісних речовин, виявлених в меді, належать також алкалоїди, що містяться в різних частинах рослин. Ці речовини у великих дозах є отруйними, але в малих дозах багато алкалоїдів мають лікувальний вплив на організм людини. Можливо, цим також пояснюються деякі цілющі властивості меду. У всіх видах меду міститься близько 0,3% органічних і 0,03% неорганічних кислот. Кислоти потрапляють в мед разом з нектаром, паддю, пилком і виділеннями залоз бджіл. Також вони синтезуються в процесі ферментативного розкладання і окислення цукрів. Органічні кислоти надають меду приємний кислуватий присмак. Наявність вільних кислот в меді визначається по концентрації водневих іонів, що є показником активної кислотності pH. Для квіткових видів меду показник pH коливається від 3,5 до 4,1 pH. Винятком є тільки липовий мед, pH якого досягає 4,5-7 одиниць. Падевий мед має більш високий рівень концентрації pH, ніж квітковий, від 3,95 до 5,15 одиниць. Мед як природний продукт за кількістю зольних елементів не має рівних. У ньому виявлено близько 40 макро- і мікроелементів, серед яких переважно калій, фосфор, кальцій, хлор, сірка, магній і мідь. Багато мінеральних речовин, особливо мікроелементи, грають важливу роль у забезпеченні діяльності організму людини. Отже, панове, на цьому можна зупинитися для того, щоб зрозуміти, наскільки мед схожий до людської крові, або наскільки кров схожа до меду. Лише функції в них відрізняються. Отже, дана стаття є науковою. Дану статтю було написано в газеті «Пасіка від А до Я». Також я її знайшов в Google Академії, що є показником її якості. Адже в Google Академію будь-які статті не потрапляють, не наукового рівня. <clears throat> Таким чином, Ми можемо констатувати, що дійсно мед схожий на кров, а саме на плазму крові. Ну а плазма крові схожа на мед по біохімічному складу. Я не говорю про те, що ще є дуже багато вітамінів, є дуже багато різних ферментів, молекул, азотистих основ, які не перераховані в даній статті. Оскільки мед дійсно є дуже насичений різними складовими, які безпосередньо впливають на наш організм. І дійсно, ми отримуємо там всю таблицю Менделеєва, і ми можемо запросто констатувати, що мед при вживанні в організм дійсно засвоюється на 99%. Як це трапляється? Мед запросто всмоктується організмом, всмоктується в кров, і ми отримуємо такий ефект, що коли ми споживаємо мед, воно легенько всмоктується в нашу кров, адже для організму не потрібно затрачати лишніх, скажімо так, зусиль для того, щоб могти взяти ті елементи. І ті елементи, які він бере з меду, вони є повністю органічні, точно такі ж самі, які ми отримуємо з інших продуктів харчування, і вони запросто заміняють вже відпрацьовані елементи в крові і в багатьох інших частинах організму. Якщо ви будете думати, куди ж дівається останній відсоток, так отой 1% ми відносимо в туалетку. Ну, правда є правда, від неї не дінешся. Тому, панове, підписуйтеся на наш канал Beekeeper of Ukraine. Чим більше буде переглядів, чим більше буде лайків, тим більше буде змістовних, корисних і цікавих відео в сфері бджільництва і по продуктах бджільництва, як для наших звичайних користувачів, так і для наших пасічників. Всім мирного неба над головою і до наступних зустрічей!